Фосфор – це одна з тих речовин, без яких земля просто не має сили годувати рослини. Його ще називають кореневим елементом, бо саме від нього залежить, наскільки добре розвивається коренева система, як швидко сходи набирають силу і як рослина переносить посуху чи холод. У піщаних ґрунтах, де поживних речовин завжди обмаль, фосфор з часом вимивається донизу, і рослинам його стає катастрофічно мало. Саме тому питання поповнення фосфору в таких землях одне з найважливіших для кожного господаря, який хоче мати стабільний врожай навіть на легких збіднілих ділянках. На відміну від чорнозему чи глинистих ґрунтів, пісок майже не тримає поживних речовин. Дощі чи полив швидко просякають крізь нього, несучи з собою і ті рештки добрив, що були внесені раніше. А фосфор, хоч і рухається повільніше за азот, теж поступово переходить у глибокі шари, де коріння до нього вже не дотягується. Як результат, рослина росте мляво, листя дрібніше, врожайність падає. Часто селяни сприймають це просто як невдалі роки, але справжня причина полягає саме у виснаженні фосфору. Ще дідові наші знали, що без живого каменю земля бідніє. Вони помічали, що після внесення фосфорних речовин з поля краще росте пшениця, конюшина, а й картопля набирає вагу, має менше дрібних бульб. Але у ті часи не було мінеральних добрив у нинішньому вигляді, користувалися природними матеріалами, серед яких і фосфоритне борошно займало особливе місце. Його добували з м'яких гірських порід, подрібнених у пил, який нагадував муку сіруватого кольору. І саме ця мука має силу довго підтримувати родючість піщаних ґрунтів, бо діє не одразу, а поступово з року в рік. Чому саме фосфоритне борошно так важливе для виснажених піщаних земель? Бо воно не вимивається швидко. У цьому і його перевага. Воно лежить у ґрунті, мов скарб, і починає розкривати свої властивості лише тоді, коли земля проходить природні цикли промерзання і відтавання. Мороз розриває дрібні грудочки, вода розчиняє сполуки, і фосфор стає доступним для коренів. Такий природний процес не потребує великих затрат, головне – внести все правильно, щоб природа сама зробила свою справу. Піщані ділянки особливо чутливі до виснаження. Часто вони знаходяться на підвищеннях або узбіччях, де вітер швидко висушує поверхню, а волога не затримується.
Після кількох років інтенсивного вирощування картоплі чи овочів такі ділянки стають блідими, легкими, втрачають навіть колір. У таких місцях важливо не просто кидати більше гною чи мінеральних сумішей, а забезпечити тривале підживлення, яке не зникне після першого дощу. Саме тому фосфоритне борошно це ніби запас на майбутнє, який поступово відкриває родючість навіть на найубогіших пісках. Фосфор відіграє велику роль і в самому житті рослин. Без нього неможливе формування насіння, визрівання плодів, нарощення коренів. Він допомагає краще засвоювати воду, а також сприяє накопиченню цукрів у зерні чи бульбах. Тому там, де фосфору достатньо, рослини виглядають здоровішими, мають темніше зелене листя, а стебла міцніші. Якщо ж його бракує, культура слабне, затримується у рості, навіть якщо інших добрив вистачає. Це як хліб без закваски: є борошно, є вода, а сила не підходить. Ще одна важлива річ – фосфор допомагає рослинам переносити холод. Тому його наявність у ґрунті дуже помітна весною, коли молоді паростки борються з прохолодою. На піщаних землях, що швидко охолоджуються, це має велике значення. Якщо восени внести фосфоритне борошно, то після зими воно вже частково підготує поживні сполуки, які навесні будуть доступні кореням. Це ніби природний запас, що чекає свого часу. Для сільського господаря така справа не просто догляд за землею, а далекоглядна інвестиція, бо раз внесене фосфоритне борошно може працювати кілька років поспіль. І хоча його дія не така швидка, як у звичайних суперфосфатів, зате вона глибока й тривала. Земля поступово наїдається, відновлює свій запас, і навіть через 2-3 сезони результати залишаються відчутними. Варто пам'ятати й про те, що фосфор у фосфоритному борошні не розчиняється у воді одразу, тому багато хто помилково думає, що воно не працює. Але природа діє повільно, зате напевно. Коли приходить мороз, коли земля дихає під снігом і твердне, тоді відбувається те, що не під силу жодній хімічній фабриці – природне руйнування частинок, перетворення мінералів у доступні для життя форми. Отже, внесення фосфоритного борошна – це не миттєвий засіб, а довготривала турбота про землю. Особливо це важливо там, де ґрунти виснажені, піщані, і кожна крупинка поживи має ціну. Бо, як каже народна мудрість, не підгодуєш землю, не підгодує вона тебе. І той, хто зрозуміє цю просту істину, побачить, що навіть найубогіший пісок може знову ожити, якщо його підтримати розумно, без поспіху, але з любов'ю до своєї ниви.
Щоб фосфоритне борошно дало користь, його потрібно не просто кинути на поле, а внести з розумом і в слушний час. Цей матеріал не схожий на звичайні добрива, він не діє відразу, не розчиняється після першого дощу. Його сила в тому, що воно працює довго, але для цього треба створити умови, щоб процес пішов правильно. Найкраще вносити фосфоритне борошно восени, коли земля ще тепла, але вже готується до зими. Тоді мороз і волога зроблять свою справу, часточки подрібняться, структура стане пухкішою, а фосфор поволі перейде у доступну для рослин форму. Перед внесенням варто уважно глянути на стан ділянки. Якщо пісок сухий і розпорошений, краще злегка його зволожити або вносити борошно після дощу. Сухий пил від фосфориту не варто пускати за вітром, бо він легко розлітається і втрати будуть значні. На практиці господарі найчастіше розкидають фосфоритне борошно вручну або через звичайний розкидач, а потім загортають у верхній шар ґрунту граблями чи бороною. Глибина загортання має бути невелика, до 10 см, адже саме там проходять основні корені овочів і зернових культур. Якщо ж внести занадто глибоко, борошно може лежати роками без дії, бо волога не досягатиме його в достатній кількості. Норма внесення залежить від стану землі. Для дуже виснажених піщаних ділянок радять не шкодувати до 400-500 кг на гектар або приблизно 4-5 кг на сотку. Для середньої родючості достатньо 200-300 кг. Хтось думає, що це занадто багато, але не слід забувати, фосфоритне борошно діє кілька років, а не один сезон. Раз внесеш, і воно поступово живить землю 3, а то й 4 роки. Якщо ділянка невелика, зручніше змішати фосфоритне борошно з перегноєм чи торфом. Так воно краще приляже до землі, не рознесе вітер і не буде пересихати. Багато господарів додають його до гною чи компосту. Тоді мікроорганізми швидше розкладають мінерали, і фосфор стає активнішим. У народі казали: змішай камінь із гноєм і матимеш хліб з зерном. Це справді працює, бо органічна маса створює кисле середовище, а в ньому фосфорит розчиняється легше. Ще один важливий момент – кислотність ґрунту. Фосфоритне борошно найбільш корисне на слабокислих або нейтральних ґрунтах. Якщо земля занадто кисла, то частина фосфору зв'язується і не переходить у доступну форму. Тому в таких випадках добре перед внесенням зробити вапнування, внести доломітове борошно або золу. Це зменшить кислотність, і тоді фосфоритне борошно діятиме повною мірою.
Осіннє внесення має ще одну велику перевагу. Коли після зими земля промерзає і розмерзається, відбувається природне подрібнення фосфоритних частинок. Це наче безкоштовний млин, що працює всі холодні місяці. Мороз кришить навіть тверді грудочки, а тала вода допомагає їм рівномірно розподілитися. Весною ж, коли земля прогрівається, фосфор уже частково розчинений і чекає рослин. Тому в таких випадках перші сходи завжди виглядають міцнішими, а листя має темно-зелений відтінок. Деякі господарі практикують ще один метод – внесення фосфоритного борошна під оранку на пару років наперед. Тобто, коли поле тимчасово не засівають, але готують до наступного обробітку. Це особливо вигідно на пісках, добриво встигає змішатися з вологою, пройти через природні цикли промерзання, а за 2 роки земля стає більш зв'язною, темнішою і тримає вологу краще. Для городників, які мають невеликі ділянки, важливо рівномірно розподілити борошно. Не можна сипати купками, там, де його більше, земля може стати надто щільною, а поруч лишитися бідною. Найзручніше робити це після перекопування, коли поверхня розпушена. Можна розкидати тонким шаром і легенько пройтися граблями. Якщо восени йде дощ або сніг, це навіть добре. Вода допоможе борошну осісти, і втрати будуть мінімальні. Дехто боїться, що внесення фосфоритного борошна не дасть швидкого ефекту, тому поєднує його з невеликою кількістю суперфосфату або комплексного добрива. Це дозволяє отримати певну користь уже в перший рік, а фосфоритне борошно працює як довготривалий запас. Такий підхід часто застосовують на великих площах, де не хочеться кожен сезон возитися з підживленням. Слід пам'ятати і про те, що фосфоритне борошно не варто змішувати з вапном чи аміачними добривами одночасно. Краще робити це з різницею в кілька тижнів, щоб не втратити частину поживних речовин. Народний досвід підказує: усе добре, коли не поспішаєш. І справді, поспіх у цій справі не товариш, бо фосфоритне борошно діє розмірено, потребує часу і терпіння. Якщо внести його системно раз на 3-4 роки, то навіть найбільш збіднені піщані землі починають оживати. З'являється структура, земля стає темнішою, краще тримає вологу. Врожай з кожним роком поліпшується, і вже через кілька сезонів ділянка нагадує не виснажене піщане поле, а справжній родючий ґрунт. І все це без надмірної хімії, без великих витрат, лише завдяки правильному підходу і розумінню природних процесів.
Отже, основний метод простий: внести восени, рівномірно розподілити, злегка загорнути і дати землі перезимувати. Решту зробить сама природа: мороз, вода, мікроорганізми. А весною ви вже побачите, як навіть найслабші піщані ділянки починають дихати життям і дякувати вам щедрим урожаєм. У багатьох селах досі пам'ятають, як колись наші діди і прадіди удобрювали піщані землі без хімії, але з великою розумністю. У ті часи фосфоритне борошно вважалося добривом на довгі роки, і його використовували не щороку, а через кілька сезонів. Старі господарі казали: «Камінь годує землю, а земля нас». І справді вони бачили, що після внесення фосфоритного борошна земля ставала ніби живішою, не така суха, краще тримала росу. На Поліссі, де піски легкі і часто виснажені, господарі здавна знали про користь фосфоритів. Вони збирали уламки каменю, що виходили на поверхню після дощів, подрібнювали їх у ступах або молотками, а потім розсипали по городах і полях. Звісно, це було не дуже зручно, але земля віддячувала. Через рік-два на таких ділянках краще росла конюшина, овес, навіть льон ставав густішим і міцнішим. Люди помічали, що після зими земля мала інший вигляд, не така біла і суха, а трохи темніша, волога довше трималася. На півдні України, де піски більш спекотні, теж використовували фосфоритне борошно, але змішували його з гноєм або болотним мулом. Старі хлібороби казали, що так камінь швидше прокидається. Коли гній починає пріти, виділяється тепло і кислота, що допомагають фосфоритові розчинятися. У такій суміші фосфор став активнішим, і врожай був помітно кращим. Навіть кукурудза, яка потребує багато живлення, виглядала сильнішою, мала товсте стебло і повне зерно. Є багато прикладів, коли господарі застосовували фосфоритне борошно на піщаних городах із картоплею. Один старий чоловік із Рівненщини розповідав, що у нього була ділянка біля лісу, суцільний пісок. Раніше з неї ледве набирав кілька відер дрібної картоплі, а як тільки посипав поле фосфоритним борошном, змішаним із золою, і лишив на зиму, то вже наступного літа зібрав утричі більше. Картопля стала крупна, гладка, а земля після дощу не так злежувалася. Він казав: мороз зробив свою справу, розкусив той камінь, а коріння потім усе забрало.
І це справжній приклад, як природа сама допомагає тим, хто вміє її слухати. Раніше в селах навіть існували так звані зимові добрива. Сюди відносили і гній, і попіл, і фосфоритне борошно. Їх розкидали перед снігом або одразу після першого морозу. Люди помічали, що коли добриво лежить під снігом, воно не губиться, а ніби втягується в землю сталою водою. Весною земля не така бліда, пахне сильніше, а сходи з'являються дружніше. Це було не наукове знання, а народна мудрість, перевірена поколіннями. Сучасні господарі, які повертаються до природного землеробства, також цінують фосфоритне борошно. У теперішніх умовах, коли ціни на мінеральні добрива зростають, цей матеріал стає справжньою альтернативою. Його можна придбати порівняно недорого, і він не шкодить землі. Навпаки, фосфоритне борошно не спалює корені, як буває з хімічними препаратами, не руйнує структуру ґрунту, а збагачує його поступово. Є випадки, коли господарі помітили, що після кількох років використання фосфоритного борошна їхні піщані ділянки стали тримати вологу довше. Земля перестала розсипатися, з'явилася дрібна структура, наче крихта чорнозему. У деяких місцях навіть почала рости конюшина, яка раніше не приживалася. Це показує, що фосфоритне борошно не лише підживлює, а й покращує саму будову ґрунту. Дехто застосовує старий прийом – поєднання фосфоритного борошна з сидератами. Наприклад, після збору врожаю сіють гірчицю чи фацелію, а перед заморозками розсипають борошно по поверхні. Коли трава перемерзає, а сніг сходить, усе це перегниває і створює природне середовище для вивільнення фосфору. Весною така земля буквально дихає, має м'яку поверхню. І на ній добре ростуть як овочі, так і зернові культури. Є й порівняння старих і нових методів. Колись люди покладалися тільки на природні речовини – попіл, перегній, мул, фосфорити. Зараз дехто прагне швидкого результату і сипле хімію – суперфосфат, нітроамофоску. Вона діє швидко, але й вимивається швидко, а земля від цього бідніє. Фосфоритне ж борошно не має такого ефекту спалаху, зате забезпечує ґрунт на роки. Тому старі методи не втратили своєї актуальності, особливо там, де люди хочуть вести господарство природним шляхом, без зайвої хімії. Багато господарів підтверджують, що після 3-4 років регулярного використання фосфоритного борошна навіть ті піщані ділянки, які раніше вважалися мертвими, починають приносити добрий врожай. Пшениця стає густішою, має міцне стебло, кукурудза не лягає, а буряки формують повноцінний коренеплід. Це не диво, це результат терпіння і послідовності. Бо фосфоритне борошно не терпить поспіху, зате винагороджує тих, хто працює наперед. Досвід старших господарів показує, що найкращі результати дає саме осіннє внесення. Один дід із Хмельниччини казав: «Сипни під зиму, і весною не впізнаєш поле». І справді, коли приходить мороз, земля разом із фосфоритом проходить природне очищення. Коли ж відтає, у ній залишається живий фосфор, який чекає кореня. Це та невидима праця, яку природа робить безкоштовно. Отже, і старі, і нові методи сходяться в одному. Фосфоритне борошно – це не просто підживлення, а засіб оживлення землі. Його сила не в швидкості, а в тривалості. І хто вміє терпляче працювати з землею, той знає: справжня родючість приходить не від великої кількості хімії, а від розумного поєднання природних сил, терпіння і любові до своєї ниви. Підсумовуючи все сказане, можна твердо стверджувати: фосфоритне борошно – це не швидкий, але дуже надійний шлях до відновлення родючості піщаних земель. Його дія повільна, зате тривала, і саме це робить його особливо цінним для тих, хто не жениться за миттєвим результатом, а дбає про землю наперед. Воно працює разом із природою. Мороз, дощ, сонце і мікроорганізми поступово вивільняють фосфор, перетворюючи нерухому мінеральну речовину на живу поживу для рослин. І цей процес не можна підштовхнути хімією чи механікою, лише терпінням, правильним внесенням і природним ходом часу. Щоб отримати найкращий результат, треба пам'ятати кілька основних правил. По-перше, вносити фосфоритне борошно краще восени, щоб за зиму воно пройшло промерзання і частково розклалося. По-друге, не варто чекати миттєвої віддачі. Перші помітні результати приходять через рік, а повний ефект розкривається через 2-3 сезони. По-третє, важливо не перевищувати норму, але і не жаліти, особливо там, де пісок уже виснажений і давно не бачив добрив. І ще, не забувайте поєднувати фосфоритне борошно з органікою, перегноєм, гноєм, торфом, бо саме в спільній дії вони дають найкращий результат. Дуже важливо також враховувати кислотність ґрунту. Якщо вона надмірна, то частина фосфору може залишитися недоступною. У такому разі достатньо раз на кілька років внести трошки вапна або деревного попелу, щоб зрівноважити реакцію землі. Земля любить, коли про неї дбають не одним заходом, а в комплексі, коли добрива поєднуються з доглядом, а не замінюють його. Не менш суттєвою є й сама культура господарювання.
Фосфоритне борошно, як і будь-яке природне добриво, вимагає від господаря спостережливості. Потрібно бачити, як земля реагує, як поводиться після зими, чи тримає вологу, чи змінюється колір і структура. Якщо поле починає темнішати, з'являється м'яка, крихка поверхня, це означає, що процес пішов як слід. Земля оживає, і в ній прокидається мікрожиття, те, що непомітне оку, але дає силу всьому, що росте. Досвідчені селяни знають, земля не пробачає байдужості. Якщо її щороку виснажувати, забирати врожай без віддачі, вона з часом стає мертвою, навіть якщо сипати найкращі хімічні суміші. А от коли дати їй природне живлення, таке як фосфоритне борошно, вона віддячує сторицею. І не лише більшим урожаєм, а й самим духом родючості, тим особливим відчуттям, коли після дощу стоїть теплий запах землі, і видно, що вона жива. Фосфор, який надходить із фосфоритного борошна, залишається у ґрунті надовго. Він не вимивається, як азот чи калій, і поступово створює своєрідний банк поживи. Це як закласти запас зерна на чорний день. Земля завжди матиме щось для рослин, навіть у посушливі або холодні роки. Саме тому цей спосіб так високо цінується серед тих, хто працює на піщаних землях. Для сільської родини фосфоритне борошно – це ще й економія. Не потрібно витрачати гроші на дорогі імпортні добрива, не треба постійно підживлювати кожну грядку. Достатньо один раз зробити правильне внесення, і результат буде відчутний кілька сезонів. У наш час, коли ціни на хімію ростуть, а врожай часто залежить від капризів погоди, такий стабільний і надійний варіант – справжній порятунок. Якщо поглянути ширше, то застосування фосфоритного борошна – це не просто агрономічна порада, а частина правильного ставлення до природи. Це спосіб працювати не проти неї, а разом із нею. Ми не примушуємо землю давати врожай, ми допомагаємо їй відновитися, повертаємо їй те, що колись забрали. І саме тому фосфоритне борошно так добре підходить для господарств, де люди цінують природну рівновагу і намагаються вести справу з розумом. Є ще одна народна істина. Земля не терпить поспіху, але любить постійність. Це чудово описує фосфоритне борошно. Його не можна вносити абияк, без розрахунку. Але якщо робити все розумно, не порушуючи природних ритмів, результат перевершить сподівання.
Поле, яке колись виглядало мертвим піском, перетвориться на живу ниву, де росте все від трав до зернових. І все це завдяки тому, що господар не поспішав, а діяв із вірою і терпінням. Отож, головна рекомендація проста: внесіть фосфоритне борошно восени, змішайте його з органікою, дайте землі відпочити і пережити зиму. Не чекайте дива на наступний день, дайте час природі зробити свою роботу. І ви побачите, що вже за кілька сезонів земля віддячить вам сторицею. Бо родючість – це не хімічна реакція, а жива справа, і вона народжується там, де людина працює з любов'ю. І наостанок пам'ятаймо, що земля, як і людина, потребує турботи. Якщо ставитися до неї з повагою, давати їй відпочинок, харч і можливість відновлення, то вона буде щедрою.